Удар по Сумах. Російський безпілотник забрав троє життів, серед них дитина. У Києві корупційний скандал, заступник мера вже відсторонений. І невдовзі чекаємо снігу. Про це і навіть більше розповім вже за мить в ефірі новини Т С Н онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Друзі, вітаю! Підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок і починаємо. сорок два із шістдесяти ворожих безпілотників вдалося знищити нашим повітряним силам цієї ночі. Ворожі цілі противник запускав із районів Курська, Єйська та Приморсько-Ахтарська. Безпілотними системами типу «Шахед» та іншими дронами невстановленого типу армія країни-агресорки намагалася атакувати майже всі регіони України. Повітряний напад відбивала українська авіація, зенітні ракетні війська та мобільні вогневі групи. Більшість ворожих безпілотників було збито на Сумщині. Ще десять через роботу РЕБ було втрачено локаційно. Один із дронів полетів у Білорусь, і ще троє повернулися назад у Росію. Троє загиблих, серед яких дитина. Ціла родина опинилася під завалами у Сумах через нічну атаку шахедів. Опівночі російський безпілотник поцілив у приватний будинок. Чоловік встиг вибігти на вулицю, він у лікарні. Його сестру, дружину і чотирнадцятирічну доньку врятувати не вдалося. Їхні тіла на ранок дістали рятувальники, коли вже загасили пожежу. О пів на сьому ранку росіяни ще кілька разів вдарили безпілотниками по об'єктах критичної інфраструктури та житловому сектору. У місті зайнялися численні пожежі. Один шахед поцілив у приватний будинок. Жінка дивом встигла вибігти. Ще один приліт був у багатоквартирному будинку, там зайнявся дах. Зранку росіяни із дрона атакували Херсон. Травму отримала жінка, яка була на зупинці. Ну а увечері окупанти скинули вибухівку на швидку, що прибула на виклик до хворого. Поранено двоє працівників. Загалом за добу росіяни обстріляли понад двадцять населених пунктів, постраждали дев'ятеро людей, поцілили об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю, дванадцять приватних будинків, газогін, водопровід та транспорт. До дев'ятнадцяти зросла кількість потерпілих від обстрілу у Запоріжжі, серед них восьмирічна дівчинка. Ворог угатив по місту напередодні ракетою, троє людей загинули. Загалом окупанти завдали по області триста три удари, майже вісімдесят будинків та об'єктів інфраструктури поруйновано. Уночі росіяни безпілотниками атакували Сенькове на Харківщині. Один із боєприпасів розірвався на подвір'ї приватного будинку. тридцятиоднорічний чоловік отримав травми. Крім того, ворог дронами обстріляв селище Вільча. Щонайменше сім хат зазнали пошкоджень.
Зе Ес У мають просування у Курській області, зокрема у західній частині нашого виступу, неподалік Коренєвого. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Що ж до бойових дій, які тривають на українській території, то за добу зафіксовано сто тридцять чотири зіткнення, ледь не половина із них на Покровському напрямку. Особливо активно ворог атакував у районі Сухої Балки, Воздвиженки, Миролюбівки, Красного Яру та Селидового. Противник активно застосовує авіацію. У Генштабі нарахували вісімдесят два ворожих удари. Також росіяни скинули понад сто тридцять кабів. Утім, сили оборони позиції тримають. У відповідь палять ворожу техніку та бронемашини. Майже сотня одиниць тільки цього забезпечення не дорахувався ворог за останню добу. Ну а ось відео успіху бійців сорок п'ятої окремої аеромобільної бригади, що виявила та спільно із ракетниками знищила російський комплекс РЕБ «Синиця». Сталося це на Торецькому напрямку. Ну а тепер підіб'ємо детальні підсумки російських втрат на полі бою. За дев'ятсот сімдесят першу добу повномасштабного вторгнення у окупантів мінус тисяча триста п'ятдесят бійців. А загалом від початку агресії убитими та пораненими шістсот вісімдесят одна тисяча осіб. Що ж до техніки ворога, сили оборони спалили ще вісім танків, двадцять чотири бронемашини, сімдесят сім військових авто і тридцять чотири артустановки. Також від учора збито сімдесят один безпілотник тактичного рівня. По літаках загалом їх приземлено триста шістдесят дев'ять, гелікоптерів триста двадцять дев'ять. Що ж до морського арсеналу, то у Чорному та Азовському морях потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, одна субмарина та один пором-заправник противника. Атакували підприємства, що виготовляють спирт. Цієї ночі зо два десятки дронів масово обстріляли кілька регіонів Росії. У Тамбовській області безпілотники влучили у біохім. Там виготовляли різні види спирту, олію сивушну, рідкий двоокис вуглецю та органічне добриво барда мелясна. Після здетонування пролунав потужний вибух і почалася пожежа. Про атаку безпілотників заявив і керівник Воронезької області Ер Еф. Повідомляється, що бойовий дрон упав на будівлю цеху промислового підприємства. Через хвилю ударів довелося також цієї ночі тимчасово закрити аеропорт Нижнього Новгорода. Майже три мільярди доларів позики виділяє для України Велика Британія. Кошти надійдуть в межах спільного кредиту Великої Сімки, який гаситимуть за рахунок прибутків російських активів. Загалом різні країни виділять близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Британська позика надається як бюджетна підтримка для оборонних витрат України, що дозволить їй інвестувати у необхідну зброю. Офіційне оголошення про виділення позики оголосила міністерка фінансів Рейчел Рівс поруч із міністром оборони Джоном Гіллі під час візиту до українських військових, які проходять підготовку у Британії. За словами посадовиці, гроші надаються у національних інтересах Британії, тому що передова їхня оборони, оборони їхньої демократії і спільних цінностей відбувається в окопах в Україні.
В Судані збили вантажний літак, на облавку якого могли бути росіяни. За попередніми даними, їх було п'ятеро і ніхто не вижив. Інцидент стався над провінцією Північний Дарфур, де тривають бої між регулярною армією та воєнізованими угрупуваннями сили швидкого реагування, яких підтримують вагнерівці. За попередніми даними, літак, який зазнав авіакатастрофи, це Іл сімдесят шість. Він прямував з Арабських Еміратів і перевозив озброєння для бойовиків. Ті випадково збили повітряне судно, яке займалося власними постачаннями. Влада Арабських Еміратів заперечує будь-яку наявність озброєння на борту. Кажуть, що відправляють лише гуманітарні вантажі. Корупційний скандал у столиці. Заступник мера Володимир Прокопів написав заяву про звільнення. Таке рішення депутат Київради ухвалив після розслідування, яке оприлюднили журналісти Бігус.Інфо. Перед тим столичний голова Віталій Кличко заявив про відсторонення Прокопіва. Він також закликав правоохоронців і антикорупційні органи здійснити перевірку фактів, наведених у розслідуванні. Як йдеться у матеріалі журналістів Бігус.Інфо, двоє друзів заступника голови К М Д А Володимира Прокопіва через приватні компанії отримали у власність щонайменше шість об'єктів нерухомості, які раніше належали місту. Натомість ці друзі допомогли Прокопіву за символічну ціну отримати розкішний маєток у котеджному містечку Коник, новенький мерс лише за півціни і фактично за безцінь апартаменти у одному із найдорожчих київських Ж К. Відомо, що депутат Київради з дві тисячі чотирнадцятого року та очільник фракції «Європейська солідарність» Володимир Прокопів у міську раду прийшов з бізнесу. Багато років був помічником народних депутатів, в тому числі Петра Порошенка. Як ідеться у першій частині розслідування журналістів, до влади він потрапив уже не бідною людиною. У власності його родини на той час вже був будинок і квартира у столиці, нові автівки, рахункові кошти і чимало іншого. У п'ятнадцятому році Прокопів очолював земельну комісію, також був секретарем міської ради упродовж наступних чотирьох років, а у двадцять першому став одним із заступників Віталія Кличка. Саме після отримання високої посади, за словами журналістів, статки його родини суттєво збільшилися. І знову скандал із МСЕК, цього разу на Миколаївщині. Понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів знайшла Ес Бе У у керівниці Миколаївської обласної медико-соціальної експертної комісії. Посадовицю підозрюють у організації корупційних схем для ухилянтів. Більшу частину грошей і коштовностей знайшли у помешканні її сина, інтерна медичного вишу. Там же виявили його російський паспорт. Для приховування нелегальних доходів, кажуть в Ес Бе У, посадовиця оформила на сина три незадекларовані квартири. А торік вона зробила собі та йому другу групу інвалідності. Зараз вирішують питання щодо повідомлення чиновниці підозри. Які маєте думки з цього приводу, пишіть нам у коментарях. Ваша активність допомагає поширенню цього відео і його побачить більше людей, в тому числі і новину про цей скандал. Не забувайте також і про підписку, дзвіночок, ну і повертаємося до новин.
Перегони із неповнолітнім у Рівному. Позашляховик, яким кермував чотирнадцятирічний хлопчина, наздоганяли кілька поліцейських екіпажів. Коли школяра все ж затримали, з'ясувалося, що машина крадена, її поцупив у селі неподалік, і це не вперше. Подробиці ледь не детективної історії розповість Анна Махно.
Село Шубків нині тут та в окрузі рідко де побачиш ось так припарковані автомобілі вздовж вулиць. Тепер їх добре зачиняють і ховають як найдалі у двори. А все тому, що хвилюються, що знову сюди навідається школяр-викрадач автівок із сусіднього села.
Я вам скажу, коли сусід пострадав, з тих пір машина за забором у нього стоїть, за ворітьми, і за всіх.
А почалася ця історія із затримання позашляховика у Рівному.
Рано вранці ми помітили позашляховик, який наїхав на бордюрний камінь, і е, коли водій побачив поліцейське авто, він почав утікати.
Кермувальник не зважав на вимогу аж трьох екіпажів зупинитися, аж поки не протаранив дорожній знак. Далі втікати взявся пішки. Копи його швидко затримали, викликали слідчо-оперативну групу. Ті втікача впізнали.
Неповнолітнього, з яким вже стикались, по якому вже було не одне кримінальне провадження. Попередній угон скоїв менше ніж два тижні до того.
На рахунку чотирнадцятирічного школяра виявилося вже три викрадені автівки. Мати витівками сина приголомшена.
Я не знаю, я ж там холодна, яка хоч ходила. Він казав, що не буду, а це вже знов сказав, що не буде. Записала його до психолога.
Шоковані і власники автівок, кажуть, транспорт зачиняли. Школяр якось підбирає ключі.
Це треба було йому залізти в машину, відкрити капот, під'єднати провода, пустити машину в долину, щоб ніхто не чув, і завести. Це наскільки опиту треба ще мати в таких літах, якщо чесно.
Аби ж його хист та на добру справу, кажуть власники. Однак тепер хлопець може втрапити до в'язниці. Скільки йому загрожує і як сам пояснює свої вчинки, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Три теплі дні чекають на українців. Та вже наступного тижня можливий сніг. Сьогодні і завтра у нас ще буде тепло, сонячно, осінь буде без опадів. Такий прогноз дають синоптики в Укргідрометцентрі. Температура майже по всій Україні до плюс п'ятнадцяти-сімнадцяти в день, але з холодними ночами і подекуди приморозками. Із четверга прийде похолодання, і вже у п'ятницю денна температура буде плюс одинадцять, а вночі два градуси. Водіїв найближчого тижня попереджають про осінні тумани і радять бути обережними на дорогах.
У Києві тепла в оселях у найближчі дні чекати не варто. Все це через потепління. Стовпчики термометрів піднялися до шістнадцяти градусів, а відтак опалення у будинках поки не запускатимуть. Зазвичай це роблять, коли середньодобова температура повітря опускається нижче восьми градусів із плюсом упродовж трьох днів. І має тенденцію до зниження. Так було у столиці минулого тижня. Втім, уже на цьому, через так зване бабине літо, що повернулося у більшість областей, комунальні служби Києва вирішили не поспішати із підключенням тепла. Бо ж це реальний шанс заощадити ресурси. Не стосується це хіба закладів соціальної сфери, столичним садочкам, лікарням та школам батареї на обігрів уже ввімкнули. До зими Київ готовий, каже заступник голови міської адміністрації Петро Пантелеєв. Запасів газу та вугілля має вистачити. А ще фахівці замінили понад п'ятдесят кілометрів мереж та провели ремонти у котельнях, яких у місті майже дві сотні.
Не поспішаємо ще раз витрачати дуже цінний енергоресурс, і це, крім того, це ще й цифри, певні цифри немаленькі в платіжках для людей. От. Ми бачимо по тенденціям, що десь кінець жовтня, початок листопада вже температура буде нижчою, і тоді ми будемо приймати рішення про початок опалювального сезону.
Непроста операція із переселення пернатих. П'ятьох пугачів випустили на українській частині дельти Дунаю на Одещині. Аби птахи добре прижилися у новому середовищі, біологи кілька разів змінювали локації їхнього проживання. Пташенята народилися на Львівщині. Коли трохи окріпли, їх привезли у зоопарк до Одеси для акліматизації. Ну а далі пугачі кілька тижнів жили у великих вольєрах у дельті Дунаю поблизу Вилкового. Ну і вже потім їх випустили на волю. Екологи начепили на птахів кільця та джі пі ес-передавачі, аби слідкувати за переміщеннями. Пугачі є важливою частиною балансу місцевої екосистеми, зокрема регулюють кількість гризунів. Але останнім часом кількість цих пернатих хижаків у дельті Дунаю різко скоротилася, тож біологи намагаються відновити її. Друзі, на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті або в ефірі Т С Н онлайн вже о чотирнадцятій нуль нуль. Підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, аби не пропустити. Ну і побачимось. А ні, чекайте, ставте ще лайк, я буду вдячний.